Добрий день, шановна студія. Давно ньюсів трошки не було. Розказую, слухайте. Маман у нас працює без вихідних, відпочиває весь район, трясця. Деякі сусіди частіше навіть на вулицю почали виходити, поки нечиста сила зайнята. Може й подихати свіжим повітрям. Ми з татусиком то взагалі ранок починається з тиші і шампанського в моїй мисочці. Короче, приходить вчора диявол додому. Відразу оцей, знаєте, душок Гаррі з пекла, увійшов в зданіє. І вона за ним, півкіла навозу. Каже: "Ой, в мене і так спина боліла, а сьогодні взагалі капець. Оце погіршилося після того, як я через тебе перечепилася. Йшли, йшли біля очерету та й всралися. Да, маман? Ти що, мох від гімна не можеш відрізнити? По-перше, не придурюйся, мантелепа. По-друге, я тебе не перечіпляла. Це сила тяжіння, трясця. Гіменце тягнулось до бетону. Каже: "Всьо, завтра я не встану, як я на роботу піду? Ногами, трясця, маман, ногами". Короче, вляглась, щось там стогнало, вмирало. Господі. Пішли ми з татусиком пройтися, бо ж пані всьо. Пані лягли і хустку, трясця, на погребіння вибирають. Вийшли, а татусик, ну як завжди, знаєте, вічно щось забуде. Вертаємося. Заходимо в трьошку, музика на всю. Вона біля холодоса танцює, воскресла, трясця. Вернулись, зловили гобліна за ділом. Зараз ми тебе полічим, трясця, зараз ми тебе полічим.